Катерина Білетіна – українська художниця, відома насамперед як портретистка. Виросла в Херсоні, освіту здобула в Одесі, де й мешкає й досі. Однак через війну мисткиня зараз перебуває за кордоном, розповідає її колега, художник Микола Яцурак. Саме він запропонував Катерині Білетіній організувати персональну виставку у Коломиї.
На початку двохтисячних років обрала такий от шлях, знайшла себе у портреті, у костюмі, досліджує ці речі серйозно, має серйозну колекцію одягу давнього по регіонам. Зробила серйозну книжку, де там по регіонах намалювала і описала народний костюм.
Із Катериною Білетіною Микола Яцурак познайомились під час спільних пленерів. Він каже, інколи художники ледь у чергу не стають, аби поспостерігати, як працює Катерина Білетіна.
Вона закохана в портрет, вона вивчає людину, вивчає її характер, стан і так само до костюму серйозно відноситься. І це вона так поєднує і завжди є. Нехай навіть на пленері всі йдуть там писати пейзажі, Катерина з собою привозить цілий чемодан одягу, когось шукає і вже, ну вона це вже як вона починає, вже кожному хочеться це робити, тому що насправді вона серйозний художник, дуже відома. І багато вже художників, практикуючих, десь мріють там щось у неї повчитися, десь там якісь пару років взяти. А тут була така можливість, коли сама Катерина сидить і пише, і ти стати на вулицю, а не біля Катерини, то ясно, що кожен обирає цей момент, і вона так навколо себе так оточена, така харизматична, і всі працюють разом з нею портрет.
На виставці у Коломиї представили п'ятнадцять творів Катерини Білетіної. Оглянути їх можна у арт-галереї «Зодіак», яка працює при Коломийському палаці культури і мистецтв «Народний дім», розповідає керівниця закладу Мирослава Воротняк. Експозиція триватиме впродовж трьох тижнів.
Я дуже тішуся з того, що у нас зараз в «Зодіаку» багато відвідувачів і кожного разу у нас цікаві виставки. В такий складний час ми робимо різні акції для підтримки наших Збройних сил України і для підтримки наших художніх майстрів.
Водночас ще одна персональна виставка Катерини Білетіної зараз експонується у Львові. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.